Господарство Батьків сад, невеличка екскурсія по наших садах, не площадках. Це вітрозахисна смуга з хвойних. Ми на височині, у нас дуже вітряно, там далі стара черешня, вона вже падає, під нею посаджено ряд павловнії. Перед черешнею ось це все, це посадка фундука на шпалеру. За сіткою в нас місце праворуч, де ми дорощуємо фундук, найменші саджанці, малина голий корінь, маточник троянди, також голий корінь, яку ми продаємо навесні і восени. Ось це блистить полуниця на плівці. Ми вирощуємо полуницю на ягоду. Чи буде цього року, не знаю, бо в грудні були плюсові, потім мінус, треба чекати, подивимося, чи перезимує. Тут я знімала відео, як ми рвали полуницю і малину. Минулого року воно є на каналі. І по маточниках на дорощування фундука теж було відео попереднього року.